Ми почали переглядати свої сьогодні п'ять копійок монет, яких років маємо. І оказується, у нас є дві тисячі третій, четвертий, дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, є десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Але зі всіх монет, які там у нас ще були, валялись, ми знайшли монету п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну, ми думаємо, що зараз ми тут розбагатіємо, чи що. Ну і забили в інтернеті, пише, що ціна п'ять копійок дев'яносто другого року може коштувати від, тис... від кількох тисяч до десятків тисяч гривень. Ну, думаю, ну все, от це Magic Pot виграли, думаю, ну, звісно, у нас в колекції буде дорога монета. Ну і що ми тут бачимо? Значить, п'ять копійок. Ми гортали там, коротше, переглядали, які же ж, яка вже ж у нас монета. І ми дійшли до того, що у нас монета один крапка один А В М, витягнуті ягоди, ціна від п'ятдесяти, від двадцяти до п'ятдесяти гривень. Витягнуті ягоди, ягоди виділені. Ну, думаємо, чому ми маємо впевнені, що це, це не монета. Якщо подивитися на монету, тут показано, що тут є шість ягід, зверху п'ять. І ми дивимося, тут у нас ось шість ягід, тут у нас шість ягід, тут у нас п'ять ягід. Плюс одиничка, одиничка має хвостик витягнутий, як на нашій монеті. От є. На одиничці є хвостик. Так що не фартануло нам. Плюс, плюс цей тризуб. У нас тут потовщений. От він, потовщений тризуб. Тут у нас потовщений тризуб. Ну нічого, цікава монета до нашої колекції п'ять копійок. Чиїсь. І тут вона у нас буде лежати.